Всім привіт! Пропоную приготувати дуже швидкий салат з тунця, кукурузки маринованої, огірочка. Виходить салатик апетитний, смачний і, головне, корисний. Для приготування цього легенького салатику я буду використовувати тунець, кукурузу мариновану, огірочок свіжий, цибульку таку фіолетову, яка має дуже чудовий солодкуватий смак, квасоля в мене відварена, сік з лимона, зелень, перець, сіль і оливкову олію. Спочатку замариную цибулю, наріжу її тоненькими пір'їнками, дам цукор, лимонний сік і на деякий час, щоб вона в цьому побула розчині. Витискаю сік лимона, приблизно одну столову ложку, даю цукор і ще даю трішки солі, небагато, і перемішую. Тепер відставляю, щоб вона трішки намаринувалася. Огірочок нарізаю соломкою, відрізаю краї, щоб не гірчило в салаті. До такого салату можна дати і два огірочки, він досить буде добре і гарно смакуватиме. Тепер подрібнюю зелень, тут теж підійде петрушка, кріп, рукола, кому як яка смакує. Зелень дрібненько нарізаю, можна й додати зелену цибульку. І до огірочка перекидаємо. Тепер висипаю кукурузу. Кукуруза в мене маринована, перед тим я її відкрила і трішки пересипала на друшляк, щоб з неї стік сік. І ось таку висипаю до салатника. Тепер висипаю квасольку і даю мариновану цибулю.
Даю перчик, трішки солю, тоді перемішую і вже в самому кінці даю тунець. Сіль і перець дається до смаку. Такий салат виходить легенький, ароматний і, головне, швидко готується. З тунця я масло зцідила, тепер викладаю акуратно тунець. Додаю оливкову олію і перемішую. Салат готовий, я ще трішки поріжу зеленої цибулі і зверху посиплю. Дуже люблю зелень в салаті. Яка краса вийшла, а як смачно! І головне, дуже швидко готується. Рекомендую приготувати такий салатик. І легенький, і простенький. Такий салат можна приготувати своїм рідним на обід, на вечерю, поживний, ароматний і, головне, готується з простих продуктів. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!